Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-бліц відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж роблю. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, деякі актуальні події, новини, ну і так далі. Все разом. Ну що, поїхали. Питають мене за отруєння води в річці Сейм, а вже воно і в Десну дійшло. А от, питають, ну, хто зробив, зрозуміло, питають, наскільки, наскільки швидко, ну і взагалі, чи відновиться екосистема після цього от отруєння води в річках. А, ну, давайте подивимось, давайте так і запитаємо. Для початку, напевно, чи відновиться взагалі, а потім, відповідно. А ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка, чи відновиться, власне, от екосистема е, після отруєння річки Сейм, ну і Десни, відповідно. Скажіть вам правду. Хагалас. Угу. Кано. Пуста руна. Беркана. Ну, пряма довертаю. Далі. Тейвас. І що? Фінал. Фінал Ейвас. Ну, в принципі, відновиться, ну, але шкоди завдали суттєвої. По Хагаласу, відповідно. Що у нас тут? Хагалас, Кано, Пуста руна, Беркана, Тейвас, Ейвас. Ну, ось Хагалас. Ну, шкода суттєва, да. Але в той же час Хагалас – це трансформація, жорстка, притому і кардинальна. Тобто, я питаю, відновиться? Відновиться, а, но по Хагаласу якось несподівано. Тобто, відбуде, відновлення буде, ну воно буде якесь, ну, несподіване для екологів. Щось може, ну, знаєте, відно, відновитись, відновиться, але відновиться не так, як було. О, отак от, напевно, правильніше буде сказати. Ну, по Хагаласу, да, шкоди суттєвої завдали. І це ж не тільки про дохлу рибу мова, там і рослинності водній дісталось точно. Ну і взагалі. А, ну, ось, ось ре- реалізація плану йде, розкриття інформації, до речі, почуємо, що там, як там, чим отруїли, схоже, теж почуємо і так далі. А, ось. Ну і реалізація плану, якого плану? Не вищих сил в даному випадку, хоч і вони тут випали. А реалі... ну, будуть, будуть плани на відновлення. Ну, це зарибнення, напевно, буде, так? А, це очистка води, це то, що вже я бачив. Ну, в принципі, в засобах масової інформації мелькали відео, так? Ну, реалізація планів вищих сил, ну, да, вищі сили за Україну і за українців. Вони нас не кинуть і в цьому питанні. Тобто, вищі сили посприяють, щоб ось Беркана пішла. Ріст, розвиток, відновлення, да? Відновлення після Хагалазу, щоб пішло. Ось. Розвиток біорізноманіття і відновлення взагалі як таке. Мало того, ну ось Тейвас, активні дії на то будуть.
Тейвас тут іде як активні дії, якраз же ж воно і йде. Ну, щодо відновлення, активні дії щодо відновлення якраз. Ну, до речі, Тейвас і Беркана. Ну, в принципі, да. Це ж і буде відновлення зарибнення, скоріше за все, очистка води там і так далі. Ну, по Ейвазу. Певні труднощі будуть. А, ну і, схоже, процес буде не такий швидкий. Ну, це зараз окремо запитаю. Це зараз окремо запитаю. Ну, ну, наскільки швидко, плюс-мінус. Руни часто окрема історія. Ну, давайте подивимося. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, добре, дякую за відповідь. А, ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а наскільки швидко відновиться от екосистема у річках Сейм і Десна після от цього отруєння води? Скажіть вам правду. Тейвас. Ото перевернутий. Урус перевернутий, ну і фінал що? Фінал Перт. Ну, в принципі, повільних рун не впало, але піврозкладу перевернуто, да? М, ну, гаразд, що у нас тут? Тейвас, ото перевернутий, Урус перевернутий, Перт. Ну, ось Тейвас, ось же ще активні дії показує і загалом. Ну, в принципі, руна теж по часу доволі швидка. Але ото перевернутий, Урус перевернутий. Велика, ото в даному випадку як територія йде, да? Територія. Багато ресурсу, да? Ну, обмежений ресурс, точніше, на то, щоб це все, ну, якби охватити. Ну і ось Перт, все-таки якісь кошти будуть виділятись, правда, обмежені знов таки. По Урузу, дай Бог, щоб ті всі кошти дійшли, куди треба. А, на то, щоб це зробити. Ну, в плані швидкості, в плані швидкості. До речі, не так повільно. Не так повільно. Тут, напевно, що за, за два-три роки воно й відновиться. Десь так. Ну, я не бачу, щоб тут прям повільних рун попадало, щоб це прям розтягнулося на дуже довгий час. Тобто, що мається на увазі? Відновиться саме екосистема. Риба розведеться знов, там всякі жаби, раки, е, мор, не, боже, морська, е, річкова рослинність і так далі. Я про це маю на увазі. Зрозуміло, що вода доволі швидко очиститься. Ну, тобто, просто все стекло, да, щось почистили, щось стекло, далі в Дніпро, ну і в море, відповідно, да? А щось просто сяде на дно мулом, ну і все. Тому, якби тут немає, що це прямо розтягнеться там на десятиліття, знаєте, доволі швидко відновиться. Природа взагалі гарно відновлюється, коли туди люди припиняють лізти. Тому якби.
Он, Чорнобиль, яскравий приклад, да? Що зараз в Чорнобилі робиться? І краснокнижні птахи, звірі позаводилися, краснокнижні рослини познаходили і так далі. Достатньо було, щоб люди туди припинили лізти. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. М-м-м, просять мене подивитися, чи дійсно така складна ситуація з енергетикою, чи це Ахметов, відповідно, хоче ще підняти тарифи. Е, ну, щодо тарифів питати не буду, давайте запитаємо про стан енергетики, саме поточний, після того останнього великого обстрілу, якого там двадцять шостого числа, якщо правильно пам'ятаю. Ну, давайте, поточний стан енергетики запитаю, і, в принципі, все стане ясно. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан енергетики України. І скажіть вам правду. Інгус. Єра. Альгіс. Евас перевернутий. Урус, і що, фінал. Дагас, значний фінал, куда, куда? До Перта. Е, ну, як ми бачимо, е, певні негаразди є, ну, але дійсно можна сказати, що фарби то згущають. Ну, це не значить, що прильотів там по трансформаторам, там по підстанціям, по ГЕС, наприклад, київській не було. Вони були. Но не настільки все погано. Ну, хоча, тут треба зауважити, що руни показують вже ось саме на поточний момент. Ось сьогодні я дивлюся, друге вересня, да? Е, майже десята година за Києвом вечора. Е, ось, то якби це на поточний момент воно так. Тобто наші енергетики доволі гарно постарались і вже багато чого відновили до цього моменту. Отут ще цей момент треба сказати. Так, що у нас тут? Інгус, Єра, Альгіс, Евас перевернутий, Урус, Дагас і Перт. Ну, ось Інгус. Ну, Інгус це в даному випадку про надійність. Да? Енер... Інгус, Єра. Ось, виробництво є, енергетика функціонує. Мало того, Інгус, запас міцності. Ну, ось Альгіс. Є запас і Альгіс туди ж. В принципі, про запас міцності, про те, що є певний захист. Ну, це не той захист, на якому там скільки там п'ятдесят мільярдів вклали, да, і який себе вже дуже гарно показав. Це про те, що тут і П В О є, і просто захист, що у нас розгалужена система. Це от, це мається на увазі. Ну ось, а Евас перевернутий. Ну, будь ласка, обмеження якісь ідуть. Да? Обмеження йдуть. Обмеження чому? Через силу, да, через перекладання сили. Ну, ось оце от якраз і є наслідки обстрілу того великого.
Тим не менш, відбувається трансформація ситуації. Ну, да, можна сказати, що оце от і атака по трансформаторам, дослівно, якщо, да. І ось по Перту. Великі кошти. Кошти вкладаються на те, щоб, відповідно, його відновити. Великі кошти. А, про тарифи тут мова не йде. Ну, але, як ми бачимо, от станом саме на сьогодні, на друге вересня, ну, я б не сказав, що така катастрофічна ситуація. Я впевнений, якби я розклад зробив зразу після великого обстрілу, там би і Хагалас би попадав, і інші агресивні руни. Там Тейвас, Турісаз, наприклад. Зараз, ну, проблеми є, но не такого масштабу. Чи продаємо енергію? А, дав, а давайте, давайте запитаємо, чи продаємо енергію за кордон. Оце, я думаю, гарне буде питання, да? Щоб уже закрити цю тему. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте, не буду станом на зараз питати, давайте запитаю, ну, скажімо, за останні там кілька тижнів. Да? Чи Україна продавала енергію, чи ні. А ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, за останні кілька тижнів Україна продавала енергію за кордон? Скажіть вам правду. Кано, Евас перевернутий. Беркана, ну тут пряма все ще далі. Інгус, далі. Лагус, ну-ну-ну-ну-ну, хоча вже зрозуміло, в принципі. І Турісас. Та-дам! А так продаж енергії був. Ну, тобто, ну а чого ми дивуємось, власне? Що ми, що ми маємо? Да навіть я б, я би зараз сказав, що і зараз продаж енергії є. Що у нас тут? Кано, Евас перевернутий, Беркана, Інгус, Лагус, Турісас. Ось дивіться, ось відкриття інформації. Зразу. Ну, в даному випадку Кано можна якесь світло сказати, да? Ось Евас уходить. Світло уходить, да? За кордон саме, руна перевернута. По Беркані. Е, світло уходить задля розвитку, розвитку чого? Інгуза, достатка, да? Ну, а Інгус це і взагалі як виробництво як таке. Ось Лагус, ну це вектор іде. Тобто, ну це й дроти, правда, лінії електропередач. Тобто ось. Робота йде по чому? По дротам, лініям електропередач, ну і ось Турісаз, активні дії і відкриття можливостей, до речі. Чи є, чи є продаж енергії? Є. Ну, ха. Що тут ще скажеш? Ах, я трактую руни, я не буду це коментувати. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Ну, добре. Давайте далі. А, ще мене просили подивитися щодо заборони. А, це я подивився, як вплине заборона Китаю на продаж дронів і комплектуючих саме на Україну. А тепер мене просять подивитись, як на Р Ф це заборона вплине. Ну, давайте подивимося. Питання більш ніж хороше. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як заборона Китаю на продаж дронів і комплектуючих за кордон вплине на армію Росії? Скажіть вам правду. Гебо. Отов. Лагус. Перт перевернутий, далі. Кано перевернутий. Що? Альгіс перевернутий. А, на нашу армію вплив набагато гірше. Що треба сказати? А тут ось зараз поясню. Що в нас тут? Гебо, Ота, Лагус, Перт перевернутий, Кано перевернутий, Альгіс перевернутий. Гебо, Отав, так це ж урядові домовленості. Ось вам влада йде, а? Російська, ну і китайська, в принципі. Ось вам ідуть домовленості. Ось вам правильний вектор, це поставки якраз в даному випадку. Під пертом, таємно, ось о хитрими якимись шляхами, ось поряд з Лагузом тим паче. Тобто, ну, зменшення якесь поставок буде, дійсно. Но все рівно таємні поставки будуть ось хитрими шляхами. Ну, Альгіс перевернутий, все-таки, все-таки росіянам стане тяжче, все-таки у них якісь не, незахищеність теж є, якісь переживання на цей рахунок. Що на рахунок зменшення кількості дронів. І у них зменшиться кількість дронів. Ну, у нас, вибачте, розклад Хагалаз відкривав. Тобто по нам ударить набагато сильніше, ніж по Росії. А китайці ось знайдуть їм, як обхідними схемами поставити дрони і комплектуючі до них. Ну, можна було і не сумніватись, в принципі. Ой, да. По Китаю там карма ще слабо відпрацювала. Ну нічого, вони ще своє отримають. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте ще таке питання. Просять мене подивитись. А, ну давайте, тут, напевно, зачитаю, щоб було розуміння. А потім вже для руни, відповідно, перефразую. Так, дякую за відповідь. А, подивіться, будь ласка, як вплине на допомогу Україні те, що проросійські партії почали вигравати в деяких федеральних землях Німеччини. Ну, там назви, назви партій тих е, пишуть, і просять подивитись, чи будуть, ну, чи буде це в інших землях, да, саме німецьких. Ну і взагалі, як таке вплине на допомогу Україні. Ну, В політику Германії лізти мені не сильно охота. Давайте подивимося загалом, як от саме перемоги от таких от проросійських партій вплинуть на допомогу Україні. Ну і чи вплинуть взагалі, так? Ну, в принципі, це тут покажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як е, перемоги проросійських партій е, у Німеччині на виборах е, вплинуть на допомогу України? Україні саме. Скажіть правду. Наутіс перевернутий. Кано перевернута. Ансус. Манас перевернутий. Далі. Дагас, і що? Лагус. Угу. Е, ну що ж, палки в колеса вони попробують повставляти, що очікувано, що зрозуміло, но прям катастрофи не буде. Чому? Зараз поясню. Що в нас тут? Наутіс перевернутий, Кано перевернутий, Ансус, Манас перевернутий, Дагас і Лагус. Ось ось Наутіс, ось якраз ідуть обмеження, ось якраз ідуть маніпуляції, ось Кано йде хитрість. Хитрість іде, тобто хитрими шляхами будуть намагатись палки в колеса вставити. З чим? Ансузом, законом, да, всякими законами, там, постановами, розголошенням якоїсь інформації і так далі. Но, по-перше, це не є політика Германії як такої, да? Е, ось, Манас перевернутий. Єдності не буде щодо цього. Тобто, ну розумієте, це не загальна якби політика Германії, не загальний вектор країни. А? Тобто, чи вони там на місцях будуть палки в колеса вставляти, де вони там повиграють? Ну да, ось. Но це не є, це не є глобально, глобальний масштаб. Ну ось ось зміна ситуації відбувається, до речі, да? Відбудеться, відбудеться, на майбутнє ми дивимось. І ось Лагус, а це все рівно поставки, а це все рівно правильний вектор. Тобто, вектор Германії, ну, як бачать руни по відношенню до нас, до України, да, до українців, все рівно залишиться правильним. Саме вектор Германії як країни. Ну а ці радикали, назвемо їх так, любителі руського міра, чи то а, любителі російських рублів, можна і так назвати, е, будуть вставляти палки в колеса, но вони не зможуть допомогу прям заблокувати. Е, загальний вектор Германії залишиться той самий, правильний, як його бачать руни. От і все. До речі, якщо так, Ансус Манас, а в них не буде більшості, схоже, розумієте? У них не буде більшості, ну, мається на увазі, що там, як це, на місцях то вони, може, і повиграють, у них не буде більшості, як там, в парламенті Германії, Бундестаг, чи як, Бундестаг, по-моєму, да? Ось, у них там більшості не буде, щоб вони могли, ну, реально ем, курс країни поміняти. От що. А курс країни залишиться ось такий самий. Ну і все.
Хоча, звичайно, не хотілося б, щоб проросійські сили там десь вигравали. Ну, маємо, що маємо. Ну що ж, німцям видніше, що їм вибирати. Да? А, гаразд. Так, ну напевно на сьогодні все, бо я це відео не встигну і завантажити. Гаразд, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!